Усім доброго ранку! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, перше квітня. І з самого ранку мене чоловік привіз на дачу. Пташки співають. Учора малювали сонечко, але сьогодні хмарно. Обіщають синоптики плюс двадцять дев'ять. Тому будемо працювати цілий день і скільки вистачить нам сил. Вчора була неділя. Ну, звичайно, були вдома, і так хочеться пробігтись, подивитися, що в нас тут помінялося. Так що, друзі, запрошую сьогодні вас усіх з собою у трудовий день. Нарциси мої цвітуть усі на випередки. Це я садила і не знала, який на нове місце зацвів. Ось такий світлий з грамофончиком. Це квітнуть мої старі-старі ще від мами. Ну, ось ці такі куструбаті, пелехаті, вони самі перші і саме довше вони й завершують разом з усіма. Ось така краса світла. Ну і, мабуть, поки що все, чотири види, а решту всі на виході. Тут у мене багато років були гіацинти, я їх викопала і бачу ті бульбашки, які загубилися, білий, рожевий і синій уже квітнуть. І ось тут нові посадки у мене теж уже на виході. Рожеві такі бачу крупні, а сині ріденькі. Ну, нічого. Ще має бути білий в мене і жовтий, але будемо чекати. Сьогодні зацвітуть.
Так, подивлюся я до своєї капусти, що вона тут робить. Ця щось починає жовкнути, мабуть, потрібно її спікірувати. Уже третій листочок появляється, бачу, вона непогано себе почуває, не хоче вмирати, але якась невесела. Ми її сьогодні відправимо в окремі стаканчики. Так, і капусточка виходить майже стовідсотково. Там, де були трошки підсохші комірки, то ще вона спить. Але я їх підлила і вона вийде. Томатики ще не пробуджуються, ну, вони пізніше. Так що, добре, капуста зійшла, вся така приземиста, не потягнута. Ну і слава Богу. І бачу, виходить у мене редисочка, та, що я висівала кілька днів назад. Так, і в мене останні роки з редискою у теплиці є проблема. <clears throat> Щось під'їдає корнеплоди. Так, вони дуже добре покоцані. Чим його підлити і не хочеться хімії їсти. І щось треба з цим робити. Якісь звірятка чи комашки є в нас у ґрунті. Так, ну, треба постаратися сьогодні по максимуму порятувати всі свої рослинки, попікірувати, знайти їм десь місця побільше. І, мабуть, пересадити вже цю пеларгонію всю. Одним словом, потрібно працювати, бо час на місці не стоїть. Так, друзі, під пташинний спів я вже розкачалася, перебрала своє насіння і спланувала день. Я спробую, звичайно, спробую це все встигнути, але я боюся своїх планів.
Перебрала своє <clears throat> насіння салатів, вибрала усі, які самий короткий термін уже залишився, бо купляла кожного року і не висівала до кінця. Так що висію я сьогодні базилік, чомусь я забула за нього вже, коріандр, салати досію, шпинат ще посію, посію трошки буряка, але дивлюся, така гарна погода, що його можна вже весь висівати, но сьогодні посію лише ранній. Висію свої квіти, чорнобривці, ромашку, цинію, брахікома, що в мене залишилася, і я думаю, що матіолу можна. Я купила в цьому році ось таку білу редиску одеську. Спробую посіяти на пізніше. Є у мене ось такої трошки сіянки своєї, чи тиканки, хто як каже, залишилася, я її підсушила. Ну, буде рядочок. І все ж таки у нас ще нут не посаджений залишився. Побачу, що встигну, то встигну. За дня два, я думаю, вправлюся, тому що ще у мене не впорядкований один, <clears throat> одна ділянка з квітами. Але зараз буду сюди щось висівати, то я її впорядкую. А насамперед іду до салатів. Так, отак у нас вже є гості на смородині. Ніколи не бачила, що в нас такі жучки, сосунки. І вже так гарно підгризли. Ого-го! Ого-го, їх тут чимало. І на всій чорній смородині, і на ремонтантній малині. Так, іду передивлюся, що у нас є з препаратів, що у нас залишилося ще з минулого року, а ні, то терміново потрібно до магазину і покропити. Такого ще не було. А листочки погризли. Так, будемо рятувати. Так, зараз буду висівати я салати. Економити посівну площу для зручності біля стежки і для того, щоб було гарно біля дерева. Ось так зроблю навкруги дерева бороздочки.
Висію рядочок червоного, рядочок зеленого. І коли він буде уже вирости, весь набере листкову гарну масу, буде краса, краса. Так, буду висівати одеський кучерявець і малинову кулю. Зараз так густенько я їх посію. Мені незручно знімати, борозди я поробила. Я думаю, всі, хто вирощує, вміє сіяти. Земелька волога. Зараз я так густенько посію. Якщо буде зайвий, буду спочатку виривати з корінчиком, а потім будемо їсти листочки, чи як доведеться. Це у мене черешня, вона ще не цвіте, кропитись вона буде пізніше, так що ми, я надіюся, салат з'їмо до того часу. Ось, бачите, продовжую сіяти салати. Ось такі я ще вибрала ілему, айсберг і локарно. Ну, я їх ще розбавлю малиновою кулею і посію в оцих шинах. Я заправила на низ, кинула сухі рештки, листя, траву, зверху гарною ґрунтосумішю прикрила. Зараз висію, полью і накрию плівкою. Буде зберігатися волога, тепло, вони зійдуть, зроблю після таку невеличку тепличку, над ними поставлю дуги, і буде салат раніше. Ну і ще, мабуть, в одному місці посію кучерявиці малинову кулю. Під одним деревом посіяла, ще зараз під абрикосою ось тут. І з зеленню буде покінчено. Коріандр посіяла, шпинат посіяла, петрушку кріп посіяла.
І буду працювати далі. Я ось так у цих е, міні-парничках своїх висіваю салати уже багато років. Таким чином ми добре їх поливаємо. Трошки ми і компосту робимо, розробляємо землю. Ми можемо в таких місцях висіяти, де не дуже все росте, під деревом, де тінь, мало вологи, ми їх поливаємо більше тут. І не по коріннях, коріння не псуємо з дерева. Салат росте. Ось така міні-грядка виходить. Так, я посію тут локарно. Вони дражовані. Побачимо, що з цього вийде. Трошки забагато. Так. Це свіже насіння залишу ще на наступний рік. І давайте я ще вкину кілька червоних насінин, щоб була в нас гарна грядка. Ось так прикриваю. Не дуже глибоко. Зараз добре його прилью, накрию і будемо чекати сходів. І так буду висівати далі.
Сережа обробляє смородину і малину від жучків і від хвороби хорусом і актарою з додаванням прилипача. Трошки в нас вітер, але кущі невисокі, потихеньку рятувати треба. У нас штатив довгий, так що все добре. А я йду, пересажу ще свою пеларгонію і петунію, її там уже затісно, і будемо на сьогодні з садовими городами закінчу. І дивіться, за день сонячний і теплий, яка у мене вже краса. Ви знаєте, навіть не хочеться йти до квартири на свіжому повітрі, слухати пташечок і забуваєшся про все, що коїться навкруги. Ну що ж, друзі, на цій ноті кажу всім до побачення, до зустрічі у наступному відео. Дякую, що додивились мене до кінця. Дякую за підписки. Бажаю всім здоров'я, миру, добра. І все буде в нас добре. Природа живе, квіточки квітнуть. Ми теж частинка живої природи. Ми виживемо, вистоїмо і зустрінемо мирний день. Усім до зустрічі!